Вітаю вас, друзі! Сьогоднішній ранок приніс нам дуже хороші новини із поки іще окупованого Севастополя, де щось сталося.
Это, думаю, что же это такое-то происходит, граждане?
Что же все-таки происходит? А
Почему это вообще происходит вот так, да?
то, что происходит.
Что там произошло?
Представник окупаційної російської адміністрації у нашому українському Севастополі повідомив деталі. Сталося те, що стається зазвичай.
Ну, произошло, что произошло то, что традиционно происходит.
Ситуація, яка сталася, дуже і дуже цікава, і вона нагадує коралові рифи.
Какая-то интересная такая ситуация происходит. Вот отсюда что-то исходит. Кораллы? Рифы? <laughs> Что это?
Але є версія і більш банальна, можливо, просто хтось невдало покурив.
То есть что произошло, мы не знаем.
И мы все таки покурить. Попкорн.
Хоча я більше схиляюся до того, що це усього лише така гра.
Нефтегазовая игра.
Проте, якщо без жартів, то сталося те, що ми із вами любимо. Прилетіли невідомі добрі безпілотники і завдали ударів по нафтобазі російських окупантів у нашому Севастополі.
Очередная, так сказать, атака беспилотных летательных аппаратов на город Севастополь. К сожалению, на этот раз результативная.
У меня лично сомнений в нашем П В О нет, собственно говоря.
В Крыму стоит мощнейшее П В О. Мощнейшее П В О в Крыму, естественно, не могло бы пропустить.
Якщо вам подобається мій контент і ви хочете залишатися і далі в курсі найважливіших подій російсько-української війни, то підписуйтесь, друзі, просто зараз на мій канал. А ще натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, аби його побачили якомога більше людей. Але спочатку, перш ніж говорити про окупований Севастополь, я хочу зробити важливе оголошення про інші невідомі добрі безпілотники.
Я люблю белгородское П В О. Я люблю белгородское П В О.
Учора мною було оголошено збір на демілітаризацію Білгородської Народної Республіки, і менше ніж за добу ми із вами зібрали дев'ятнадцять мільйонів двісті п'ятдесят тисяч гривень, і на ці кошти ми зможемо закупити п'ятнадцять ударних безпілотників зі станціями керування та іншим необхідним устаткуванням для того, аби доставляти демократію до молодої республіки.
Эй, Белгород, вставай, мой край родной.
Дякую вам, друзі, за те, що ви допомагаєте українській армії та наближаєте нашу спільну перемогу. Ну а тепер про тимчасово окупований Севастополь. Пожежа, яка з'явилася внаслідок удару по нафтобазі, дуже і дуже велика. Її видно було навіть за кілька кілометрів.
Вот так с проспекта Победы видно.
Рано вранці, приблизно о четвертій годині двадцять хвилин, невідомі добрі безпілотники атакували нафтобазу російських окупантів поблизу Козацької бухти у нашому українському Севастополі. Як повідомляють самі окупанти, жертв немає. Удар відбувся саме там, де треба.
Жертв пострадавших нет.
А тепер, друзі, порівняйте це із російськими ударами. Внаслідок учорашньої ракетної атаки по Умані загинуло вже двадцять три людини, із них це п'ятеро діти. Цим ми і відрізняємось від російських окупантів. У той час, як вони завдають ударів по цивільному населенню, ми б'ємо виключно по військових об'єктах.
На дев'ятому поверсі жила бабушка, дочка і двоє внуків. Нема їх. На восьмому батько з сином жив, нема їх. На сьомому мама з дочкою жила, нема їх.
Хоча, звісно, мені особисто хочеться, аби кожен мешканець так званої Росії страждав, аби вони усі відчули наслідки розв'язаної проти України війни. Але у них іще усе попереду.
Мы напуганы. Некоторые из нас по три ночи не спят.
Хлопки были единоразовые?
Нет, именно сильный взрыв сразу же. Сразу же очень сильный взрыв был. И разгорелся вот пожар. В четыре двадцать утра это произошло.
І знову традиційно проти цих безпілотників успішно працювала російська протиповітряна оборона.
Естественно, работали по ним ПВО.
Ймовірно, просто резервуари із паливом – це такий своєрідний тип новий, унікальний російської протиповітряної оборони, і вони просто узяли удар на себе.
А где ж там наше П В О?
Я не буду спрашивать, что там наше П В О, кто проигрывает.
Буки, Торы, Панцири работают в высшей степени эффективно.
Хоча, справедливості заради, я маю відзначити, що не усі невідомі добрі безпілотники, які летіли до тимчасово окупованого Севастополя, змогли уразити цілі. Деякі, на жаль, впали.
Вон, видишь, не подходи, может, заминированный. Вон это. Да, да, вентилятор. Вон, вон. И вон это. И вот кресты ихние.
І ось чомусь окупанти незадоволені, їм не подобається сьогоднішній удар по тимчасово окупованому Севастополю, але вони ж сьогодні у себе у ефірі казали, що бити по складах із паливом – це дуже і дуже непогано.
Мы видели уже неоднократно барражирующими бомбами ФАБ пятьсот выбивают тыловые районы, это склады с боеприпасами, с гэ эс эм.
Чим більше у окупантів буде хаоса, чим більше нафтобаз буде знищено або пошкоджено, тим складніше окупантам буде вести оборону або наступати.
Чем больше мы сейчас хаоса дадим в тыловом обеспечении противника, тем меньше и меньше у него будет возможности к какому-то наступательному действию.
І, власне, оця нафтобаза, вона і використовувалась окупантами для забезпечення своєї армії. І тепер у них, напевно, там буде спостерігатись якийсь невеликий дефіцит.
Произошедшее не представляет опасности.
Жизнедеятельности города Эти емкости никак не были задействованы.
За кілька годин окупанти так і не змогли загасити пожежу і тягнуть туди зараз і свій флот, і навіть пожежний потяг.
Дополнительно ресурсы Черноморского флота будут задействованы. И
К месту ЧП прибыл пожарный поезд, задача которого доставить необходимые объемы воды, а также пеногасителя.
Але неначе знущаючись при цьому із росіян, російські ж пропагандисти викладають підряд дві новини. Перша про пожежу, про удар безпілотників і одразу другу про те, що курортний сезон у Криму буде йти за планом.
А Крым в абсолютно спокойном штатном режиме готовится и к майским праздникам, и предстоящему сезону. Это касается и туристической инфраструктуры, это касается пляжных территорий, безусловно.
У тимчасово окупованому Криму буде іще багато цікавих сюрпризів для окупантів. Їм варто до цього готуватися.
И многие из которых действительно удивят наших гостей в э, грядущем сезоне двадцать третьего года.
Тому що нафтобаз там, у окупованому Криму, є іще багато.
Это, конечно же, не единственное нефтехранилище.
Ну і давайте не забувати про головні цілі, які також не можна оминути своєю увагою.
Главная цель – разрушить Крымский мост и уничтожить все авиабазы на полуострове.
Так що російські окупанти у тимчасово окупованому Криму, не турбуйтеся, не переживайте, усе дуже добре, спокійно собі відпочивайте і готуйтеся плавати.
Жителям Крыма желаем хорошего отдыха, спокойно отдыхайте.
И про Крым, конечно, особо тревожно.
Андрей Викторович, тревожно.
Тревожно.
Хоча, ви знаєте, друзі, я, звісно, ні на що не натякаю, але і російські міста також увагою оминати не можна.
Когда они начнут наносить удары по Москве, Санкт-Петербургу и Екатеринбургу?
До речі, ви відчуваєте, як нас із вами вже стирають з лиця землі всю нашу країну? Соловйов саме це за Крим і обіцяв.
Стереть с лица земли. Удар по Крыму стереть с лица земли.
А, ну і я мало не забув. Сьогодні, за підрахунками Медведєва, мав настати вже десятий або навіть двадцятий судний день.
Если что-то подобное произойдет, для них всех там одномоментно наступит судный день. Очень быстрый и тяжелый.
У будь-якому разі, це лише була репетиція, чи я би навіть сказав розігрів, а найцікавіші події чекають на нас із вами, друзі, попереду. Та й на росіян цікаві події чекають також.
Так что, знаете, как говорил мой друг, брат Владлен Татарский.
Враг будет разбит. Потеря будет за нами. Потеря будет за нами.
Проте не забувайте, що перемога сама по собі не настає. Для неї потрібно постійно і дуже багато працювати. Тому, друзі, традиційно я вас закликаю, допомагайте українській армії, бо саме кожна ваша гривня нашу українську перемогу і наближає.